Готуємо квашені яблука. Це чудова закуска і дуже корисна страва до вашого столу.
Час невпинно летить, а я наполегливо продовжую квасити. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Готуємо з Lesia Pizhyk. І сьогодні я поділюся з вами рецептом просто незамінної закуски до вашого столу – квашені яблука.
Для приготування квашених яблучок вам знадобляться наступні інгредієнти. Вони всі перед вами на екрані. Поставте на паузу і починайте готувати. Або, як завжди, все детально в описі під цим відео.
Ось таких от відразу 2 літрових баночки я зробила для своєї родини і вам не рекомендую робити менше, тому що це просто дуже-дуже смачно. Основне їх призначення саме так, це чудова закуска до вашого як повсякденного, тим паче до святкового столу. Незабаром свята, а це означає, що на ваших столах буде стояти щось міцніше чаю, правда? І це ось чудова закуска.
Для ферментації я обираю тверді кисло-солодкі яблука. У мене сьогодні це сорт Айдарен. Обирайте тверді кисло-солодкі яблучка. Вони підходять ідеально для ферментації. Я їх гарно промила, протерла паперовими рушничками і ось так розділяю на 4 частинки, вирізаю серцевину. Роблю для того, щоб вони швидше проквасились. Можете цілими класти в 3-літрову банку, але вони будуть кваситись довше. Я буду робити 2 літрових баночки. Отже, на дно висипаю декілька гвоздик, показую на одну банку скільки. Пів чайної ложки суміші перці. Духмяний, різний. І закладаю туди яблучка. Порізані вони не тільки швидше готуються, але й вкладаються краще. Ось так повністю гарно утрамбовані, щоб яблука були зафіксовані зверху, бачите? Далі готуємо розсіл, для нього нам знадобляться ось такі простесенькі інгредієнти, тож дивіться, вивчайте, або, як завжди, ви знаєте, де знайти, так, в описі під цим відео. Отже, в миску відправляємо сіль, відправляємо цукор або цукрозамінник, як собі хочете, і вода. Холодна, звичайна, фільтрована вода. Якщо вона з-під крану, прокип'ятіть її, якщо хлорована, і дайте вистигнути, а потім робіть розсіл. Розмішуємо гарнесенько, щоб сіль та цукор розчинилися. Ось так. А далі заливаємо кожну баночку повністю, щоб розсіл покрив яблука. Підстукуємо, якщо треба, легесенько-легесенько, бачите? Ось так от. Бачите, всі яблука закриті. І тепер лайфхак, основний для всіх рецептів ферментації, щоб не було зверху плісняви. Беремо гірчичний порошок На одну баночку я кладу одну чайну ложечку без гірки. Бачите? Ось так, все, більше нічого не роблю, вона намокає, вона осідає на дно, але свою роботу вона робить. Далі беру паперові рушнички, серветки, можете взяти марлю або ж тканину чистеньку і ось так накриваємо. Зверху робимо як таку шапочку, щоб не в контакт з розсолом, щоб гірчиця не прибиралась і розсіл не витікав. Все залишаємо при кімнатній температурі на 5 днів. Ось в такому от вигляді вони в мене стоять на кухні 5 днів.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні рівно п'ятий день, як квасяться мої яблучка, вони вже готові, і зараз я їх закрию залізними кришками і переставлю до холодильника. Спеціально разом з вами знімаю паперові серветки, щоб ви переконалися, жодної плісняви. 5 днів при кімнатній температурі стояли ці банки. Банка номер 1. Бачите? Жодної плісняви. І банка номер 2. Так само. Є бульбашки, бродіння активне. Яблучка дуже приємно пахнуть. Ось так це все виглядає. Бачите? Ось так. Бачите, бульбашки. Якщо підстукати отак злегка, якщо поворушити баночку, всі бульбашки біжать догори. Супер, а який приємний аромат. Зараз обов'язково будемо куштувати. Злегка пощипує за язик. Кисленька, ароматна, ну те, що потрібно. Звісно, їх можна їсти і навіть насолоджуватися у повсякденному житті до гарнірів. Просто так я люблю, тому що це дійсно справді дуже смачно. А як закуска, це їх основне призначення цих чудових ароматних квашених яблучок, які вже на п'ятий день готові. Тож, друзі, думайте заздалегідь, готуйте обов'язково і користуйтесь лише перевіреними рецептами. Усім смачного! По-перше, це красиво. Це дуже-дуже апетитно, блискучі соковиті яблучка, які пахнуть просто дахозносно. Дивіться, які. А те, які вони смачні, це годі говорити. Скуштуйте, я вас прошу. Бачите, саме яблучко падає шматочок і проситься до вашого столу. Тому всім смачного. Ну що ж, а зараз, як говорять, не відходячи від каси. Ой, який це чудовий аромат ферментованого продукту. Відразу така свіжість. Я вже хочу скуштувати ось так, прямо з банки. Так. Виймаємо шматочок. Як бачимо, дивіться, чудово тримає форму. Ніщо не розлазиться, абсолютно, жодної плісняви. Беру перший шматочок.
О Боже. Вибачте, я просто не можу сказати й слова. Це повний захват. Сьогодні п'ятий день, і вони абсолютно готові. Вони кисло-солодкі. Який сорт я використовувала для ферментації, я написала в описі під відео. Обов'язково звертайте увагу. Вони ідеальні. Супер, клас. Хрусткі, злегка пощіпують за язик. Вдосталь солі, вдосталь солодкі. По спеціях також, ну, все ідеально. Ой, а як вони пахнуть! Якщо ви подасте ось таку от закуску, чи до повсякденного, тим паче до святкового столу, до якихось міцних напоїв, приготуйтесь, що цей рецепт просто жадатимуть, не запитуватимуть, а жадатимуть всі, хто їх скуштує. Готуйте ось так, невеличкими порціями. По 1 літру, я думаю, буде саме те. Бо деякі з гостей захотять взяти й додому. Це ідеально. Ще один рецепт у вашу скарбничку і мою, тим паче, ферментованих продуктів. Корисно, смачно, просто. Що ще потрібно? Тому квашені яблучка за 5 днів – це те, що має бути в вашому арсеналі. Тим паче скоро свята. Готуйте! І нехай вам смакує!
Друзі, обов'язково моя щира вам рекомендація від мого столу до вашого. Ось ці от смачні квашені яблучка. Це просто незамінний продукт зараз в період холодів, коли хочеться щось смачненького і до того ж корисного. І, звісно ж, це чудова закуска до вашого святкового столу. Тому напишіть, будь ласка, гарний, теплий, щирий український коментар. Поставте обов'язково цьому відео вподобайку, підтримайте український контент, мене як автора і, звісно ж, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, тому що тут завжди смачно і по-домашньому.